На Рівненщині розпочався Кубок України з боксу, присвячений Дню захисників та захисниць. Майже двісті спортсменів та спортсменок з усієї держави зібралися, аби не тільки вибороти перемоги на турнірі, а ще й вшанувати військовослужбовців, які боронять Україну. Завдяки нашим воїнам молодь має можливість виходити на ринг, розповів віце-президент Федерації боксу України Олександр Манчак.
Хочу подякувати усім небайдужим. Хочу побажати усім людям гарних боїв, спортсменам гарних результатів. Слава Україні! Слава нашим героям і слава українському боксу!
У змаганнях приймають участь спортсмени в усіх категоріях, від найлегших до важковаговиків. На урочистому відкритті турніру побував і очільник області Олександр Коваль.
Я надзвичайно приємно вражений і радий тому, що ми вже вкотре приймаємо Кубок України з боксу. І мені дуже приємно, що дійсно Рівненщина стає центром боксу, в тому числі в Україні.
Після офіційного початку змагань спортсмени почали готуватися до боїв. Опитані боксери ділилися враженнями від поєдинків та мотивацією тренуватися і досягати вершин у спортивній кар'єрі.
Емоції після бою. Хлопець молодчина вийшов, проявив, він ще не такий досвідчений, мене попередили. Але я ніколи, ну, до кожного супротивника підходжу з серйозним настроєм і готуюся як до чемпіонського бою за пояс чемпіона світу. До чого я йду.
Олександр розповів, як досягає успіхів і де знаходить мотивацію.
Правильне харчування, правильний підхід, режим, дисципліна. Дякуючи Іллі Ярмоленко, моєму дієтологу, я отримав цей досвід, ці знання і можу виходити без сонячного костюма і скакалки в ринг, наповнений енергії, з підготовленою вагою. Це є професіоналізм.
Спортсмен Георгій також переміг у поєдинку та розповів про свій шлях.
Боксую в ваговій категорії сімдесят п'ять кілограмів. Отак. Я ще поки не займав ніякі призові місця у турнірах такого масштабу.
Поки Кубок України триває, спортсмени мають можливість не тільки побоксувати, а й поспілкуватися між собою та поділитися досвідом та враженнями, розповіли організатори. Ринг – це чудова можливість продемонструвати свій дух і мотивацію займатися улюбленою справою. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.